Від 7 до 11 років ув'язнення. Такі суворі вироки отримали так звані ніжинські Робін Гуди. Нагадаємо, група хлопців у Ніжині, що на Чернігівщині, спробувала доволі жорстко розібратися із місцевими наркоторгівцями. Їх відловлювали, били, змушували зізнаватися у наркоторгівлі, фіксували це на відео. Але правоохоронці не оцінили такий запал доморощених борців із наркоторгівлею і запроторили їх за ґрати за звинуваченням у бандитизмі. Зокрема й тому, що побиті Робінгудами наркоділки зізнавалися у тому числі у корупційних зв'язках із самими правоохоронцями. Взагалі, українці дедалі більше вдаються до такого крайнього способу встановлення справедливості, як самосуд. Якщо держава не здатна забезпечити справедливість, її беруться встановлювати самі громадяни. Дуже небезпечна і тривожна тенденція. І про це далі Denys Bihus.
Німецький соціолог Макс Вебер єдиною характерною рисою держави визначав монополію на насильство. Більше нічого насправді унікального держава не робить. Керування, організація, зрештою, здобуття прибутку та його розподіл – ну, цим займається багато установ. Але лише держава має виключне монопольне право позбавити вас майна, волі, можливо, життя. Легально і беззаперечно. І це монопольне право надаєте державі саме ви. Але заради чого? Ви сподіваєтесь, що заради порядку та безпеки, заради дотримання загальних правил, зрештою, заради справедливості. Того змісту, який ви і такі, як ви, вкладаєте у слово «справедливість». Ви сподіваєтесь. А український державний апарат сподівається лише на те, що ви забудете, звідки в нього ця монополія. Цей апарат складається з конкретних людей, які не виявились ані порядними, ані безпечними, ані ефективними для вас. Тому що в них свої інтереси. І головний з них – на власний розсуд використовувати монополію на насильство. А ще тримати виключне право нав'язувати вам те, що вони називатимуть справедливістю.
Україна у вигляді 11 років 8 місяців позбавлення волі з конфіскацією всього майна, що належить засудженому.
Епопея ніжинських Робінгудів завершилась приголомшливими вироками. Хлопці, які відловлювали наркоторговців у Ніжині, вибивали у них зізнання у торгівлі, отримали від 7 до 11,5 років ув'язнення.
За 3 місяці громада нашого міста зробила те, що не зробили за 20 років незалежності правоохоронці Чернігівщини. Протягом 3 місяців в Ніжинському і в Носовському районі не функціонувала жодна Наркотична точка.
Під час дворічного судового процесу вони перетворилися на бандитське угруповання з корисливими мотивами, а фігуранти їхніх відеороликів на пристойних приватних підприємців, у яких вибивали гроші. Принаймні за версією правоохоронців. Адже завітавши до Ніжина цієї зими, наша знімальна група протягом кількох годин придбала дозу опіатів у постраждалого підприємця Олександра Решітька. Ракети. Знак оклику рушає до Ніжина, міста, вільного від наркотиків. Вже за 2 години знаходимо посередника. З усього широкого місцевого асортименту зупиняємось на маковому відварі, так званій ширці. Її у Ніжині продають просто на зупинці неподалік центру. За один куб наркотику у Ніжині правлять від 80 до 100 гривень.
Спасибо.
Это только что было куплено. Отвар из опиума, ширка.
Там сколько? 2 куба?
2,5.
Как зовут продавца?
Саша и Костя.
Они вдвоем работают там, да? Сегодня был кто?
Сегодня был Костя.
Прозвище?
Костыль. Он работает с Сашей Ракетой.
Групу Поповича не лише засудили до величезних строків. Держава конфіскує їхнє майно. А ще хлопці засуджені до виплат у десятки тисяч гривень своїм жертвам. Зокрема, тому самому Решітьку Ракеті на розвиток бізнесу.
45 тисяч 256 гривень відшкодування матеріальних збитків. Стягнути солідарно на користь Решітька, стягнути на користь Решітька Олександра Миколайовича 2500 гривень відшкодування моральної шкоди.
Насилля – це погано. За насилля потрібно нести покарання. Ані Владислав Попович, ані його товариші від цього і не відмовляються.
Да, они применяли насилие к тем людям, которые торговали наркотиками. Вот за это насилие как таковое, которое выразилось в телесных повреждениях легкой тяжести, вот за это, да, правомерно судить. Но это абсолютно иные сроки.
Вибивати зізнання – це ефективно. Ефективно, але неправильно. Та це відбувається у кожному райвідділі міліції. Чи багато ви знаєте випадків, коли за це карали міліціонерів? Не на 11 років ув'язнення. Хоч якось карали. Тут, у Шевченківському райвідділку Києва, помер студент Ігор Індило. Ні в чому не винний, ні в чому не підозрюваний. Обвинувачений у його смерті правоохоронець не провів за ґратами ані дня. І нині, за соцопитуваннями, міліції довіряє 10% населення, судам – менше 10%. Правоохоронцям залишається лише мріяти про ту підтримку, яку отримала в народі банда Поповича або вбивця міліціонера з села Семиполки Віталій Запорожець.
Я ж не відмовляюся, що я стріляв, але які стали мотиви, причини даного злочину, вони не хочуть цього визнавати.
Причинами, за словами Віталія, і головне його односельчан, є те, що вбитий дільничий майор Микола Симоненко буквально тероризував село.
Ви знали, що твориться, ви знали, що Симоненко ходить і каже, що я князь.
Симоненко був дуже не в адекватному стані.
Безпосередньо перед пострілом вночі у кафе нетверезий міліціонер побив Віталія та вивернув йому руку. Хлопець пішов додому, взяв рушницю та поранив Симоненко. Коли за годину приїхала швидка, майор вже помер. Це свідчення селян. Бо за версією міліції, опівночі у ресторані майор виконував службові обов'язки, а запорожець холоднокровно застрелив його через зауваження про порушення громадського порядку.
Якщо ви не припините свої дії, ми вимушені будемо вас затримувати.
Чергове засідання суду над запорожцем. Воно проходить наступного дня після шокуючого вироку ніжинським Робінгудам. У залі повно симпатиків підсудного. Безлад починається після того, як суддя забороняє відеозйомку.
Чому заборона була здійснювати відеозапис? Це на рішення судді. Суддя ще на перших засіданнях, коли здійснювалось перше засідання суду, то журналісти, саме телебачення, показувало не ну, якось роботу суду, що у суда викликало дуже велике обурення, що неправильно це все показують.
Через крики із зали суддя оголошує перерву і виходить. Кілька людей займають його крісло та стіл у перерві. І невдовзі до суду прибуває два десятки міліціонерів та співробітників «Беркуту». Четверо людей, серед них і журналіста, затримали в суді. Ще трьох під судом. Вони перекрили виїзд з подвір'я автомобілю із затриманими.
Вбачається те, що було зірване засідання суду. Це пряме втручання. Це ми говоримо про те, що це вже є порушення, можливе порушення кримінальної справи.
Ви хоч раз чули про можливе порушення кримінальної справи проти когось із тих, хто не зриває судові засідання, а ними диригує? Хто по-справжньому здійснює
втручання в судову гілку влади?
Проти тих, хто зробив правосуддя в Україні кишеньковим та телефонним? Чи не тому у справедливість судів вірить навіть не кожний десятий українець, а у здатність міліції ефективно виконувати свою роботу один з десятьох.
И это не какое-то спонтанное там происшествие, что там нас там вынудили вас пострелять или что там, ну как-то какая-то ситуация. Нет, это мы Целенаправленно и спланированно делали, чтобы конкретно убить вас, бандитов. Вы самые настоящие бандиты, по-другому вас не назовешь. Вы сами крышуете Наркобизнес там, проституцию, ну кучу всего, лес воруете.
В законі.
Это все знают прекрасно люди.
Це фрагмент відеозвернення так званих приморських партизан. У Росії група молодиків, найстаршому з яких було 23 роки, відкрила у травні 2010-го справжнє полювання на міліціонерів. Протягом 2 місяців, переховуючись у тайзі Приморського краю, вони вбили або поранили 5 чоловік. Сотні правоохоронців та броньована техніка брали участь у операції, в ході якої двоє з шести партизан застрелились, решта здались. На той момент понад третину росіян вважали, що міліціонери небезпечніші за цих вбивць. Держава змушує людей встановлювати справедливість власноруч. І це неправильно. І це діагноз державі. Суспільство підтримує таких шукачів справедливості більше, ніж офіційні структури. Це реальність. І це державі вирок. І саме неадекватними вироками, а не ефективною роботою держава нині захищає свою насильницьку монополію від тих, хто на неї посягає. 11,5 років Поповичу. Ймовірне, пожиттєве Запорожцю мусить нагадати всім, що на будь-які зміни розраховувати не варто.